Хто має право на звання «Мати-героїня»? Виявляється, чимало багатодітних родин навіть не знають, що жінка може отримати це почесне державне звання. Звання «Мати-героїня» присвоюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі і усиновлених. Це державна нагорода, що підтверджується указом президента України та супроводжується одноразовою грошовою винагородою. Основні умови для присвоєння звання – не лише кількість дітей, а й створення умов для їхнього розвитку, освіти та виховання у дусі високих моральних цінностей. Варто зауважити, що від початку виходу указу з 2001 року і до сьогодні в Коростенській громаді почесне звання «Мати-героїня» отримали понад 155 жінок.
Наш відділ цю ланку роботи прийняв від сектора у справах сім'ї, молоді та спорту з 2021 року. За цей час ми подали документи до нагородження 12 жінкам. На жаль, з початком повномасштабки дана робота трошечки затихла і, починаючи з 23-го, більш активно вже почали подавати документи жінки. Цим інтерв'ю хочемо привернути увагу жінок до того, що вони мають право і можуть звертатися, бо, на жаль, ми не знаємо всіх в лице. Ті наші сім'ї, які багатодітні, і ми слідкуємо, що у них 5 діток вже доходять до 8, ну, найменша дитинка до 8-річного віку, ми їм пропонуємо і повідомляємо, що ви маєте право, будь ласка, звертайтеся. Є випадки, коли старші дітки вже більше 30 років, досить старші, і ми просто фізично не знаємо, що мама має більше, ніж 3 дитинки. Тому саме для них ми просимо, будь ласка, звертайтеся.
Звання «Мати-героїня» передбачає урочисте вручення нагрудного знака та посвідчення, а також одноразову грошову виплату. У 2025 році її розмір становить 30 280 гривень. Крім того, жінка отримує право на низку соціальних пільг.
Окрім визнання, є ще певні пільги. Пільги якого характеру? В першу чергу жінка отримує одноразову, лишень раз, грошову допомогу у розмірі 10 прожиткових мінімумів. На сьогодні це сума більше 30 тисяч, 30 з копійками, там 280 чи скільки. Потім жінка має право на достроковий виход на пенсію за відповідні заслуги. Тобто це почесне звання, це ж певні заслуги, його просто так не дають. Умови, щоб жінка набула 50-річного віку і мала не менше 15 років стажу.
Аби отримати звання «Мати-героїня», жінці потрібно зібрати та подати повний пакет документів.
Процедура відбувається наступним шляхом. Жінка звертається до нас, ми надаємо перелік документів, роз'яснюємо, які саме потрібні в залежності від нейної ситуації. Далі вона збирає даний пакет, приносить нам на перевірку. Якщо всі документи відповідають положенню та постанові, ми їх направляємо до Житомирської обласної державної адміністрації, там, де вони проходять чергову перевірку із супровідними листами вже обласною адміністрацією Направляються до Державної служби у справах дітей. Там вони проходять втретє перевірку. Якщо відповідають всім вимогам, нам дають погодження, і вже обласна адміністрація направляє даний перелік до Офісу президента. Ми приймаємо жінок впродовж календарного року, незалежно чи це січень, чи лютий, чи березень, але указ про нагородження виходить раз на рік.
Детальні консультації та допомогу з оформленням можна отримати в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, 8, кабінет 5.